Вітаю, друзі! Вітаю! Хочу допомогти вам сьогодні писати твір-роздум. Що для цього потрібно? По-перше, треба прочитати книгу. Тобто твір-роздум на літературну тему потребує знання тексту, який ви будете аналізувати. Починаємо з того, що читаємо книгу. Якщо ви її прочитали, у вас буде своя власна думка. Спробуйте її сформулювати щодо цього тексту. Використання чужого без посилання на автора – це плагіат, крадіжка. Сподіваюсь, у вас до цього не дійде. Але використовувати чужі думки можна, читати критичні зауваження можна, тільки оформлювати їх треба як цитату, як пряму мову. От дивіться внизу, там є приклад, як оформлювати цитати. А з чого складається твір-роздум? Він дуже схожий на сендвіч. Він складається з трьох обов'язкових частин: вступ, основна частина і висновок. Що таке вступ? Це така верхня частинка сендвіча, і тут визначається тема твору, проблема, яка буде досліджуватися, головна теза, думка, яка буде розглянута і яку ви будете доводити в основній частині. У вступі можна згадувати історію створення твору письменника, біографічні дані, історичні факти, які допоможуть краще розкрити тему. Вступ – це 1/5 частина всього твору. У вступі формулюється тема і висловлюється власна думка щодо неї. Основна частина сендвіча. Вона розгортає і доводить оту заявлену тему. Тут містяться приклади, факти і аргументи, які ілюструють тему і розкривають заявлену в темі проблему. Зауважте, це не переказ твору автора, а аналіз його, міркування щодо нього. Дуже важливо використовувати приклади з твору, імена, події, власні міркування, життєвий досвід ваш. Цитати оформлюються як пряма мова. Основна частина – це 3/5 всього твору. Рожевим виділено на малюночку. Тобто основна частина – це доказова частина вашого твору. І остання частина – це висновок.
Містить висновки щодо розглянутої теми, узагальнення. По суті, повторює іншими словами ту частину вступу, яка стосується визначення теми, проблеми і вашого варіанту її вирішення. І починається зі слів. Таким чином, ми довели, що підведемо підсумки, можна зробити висновки, підсумуємо наші спостереження. Основна частина – це теж 1/5 всього твору. Висновок може складатися навіть з одного речення. Головне, щоб ви підсумували, узагальнили інформацію і щоб цей висновок був пов'язаний з темою твору обов'язково. Тож, я хочу показати вам, з чого складається ще один раз, щоб ви зрозуміли краще вступ, основна частина і висновок. От приблизно так має виглядати план вашого твору. В основній частині докази, приклади конкретні з конкретного тексту. Тож, бажаю вам творчої наснаги. Сподіваюсь, у вас вийдуть дуже цікаві твори.